Wzatco A20 – це ось такий проектор, Full HD проектор з цифровим фокусом, з 4D кейстоуном, звісно, не автофокусом, звісно, не з автокейстоуном, бо ціна його трохи вища, ніж 200 баксів, з піковою яскравістю 6000 люмен і, знаєте, перший раз за той час, коли я оглядаю проектори, тут є тринога. Я перший раз таке бачу, щоб клали у комплект триногу. Не знаю. Тож, Full HD проектор. Wzatco A20 на каналі Технозон Україна. Поїхали. По-перше, подивимось на його інтерфейси. Давайте я вам покажу. Ну, попереду в нас лінза, зверху в нас кнопка, одна кнопка. Це все керування, яке в нас є. Тут у нас є HDMI, є два USB-порти, є вхід-вихід 2,5, 3,5 звуку. Ну, один вхід на RCA на 3,5, де воно тут, а інший вихід на 3,5 навушники чи на колонки. Понизу в нас є доступ до фільтру для того, щоб його чистити, і є куча кріплень. <laughs> Куча кріплень, звісно, для того, щоб його кріпити на різноманітних поверхнях. Але знаєте, що тут немає? Тут немає десь. Тут немає гвинта регулювання нахилу. Ось такого. Ну, немає його. Але знаєте, що в нас є? В нас є ось така тринога. Перший, от, звісно, от тупо перший раз бачу. Перший, дивіться. Ось так от її замонтували, і він отак стоїть. Ну, і тут вже ви можете регулювати і кут нахилу, і все інше. Ну, давайте спробуємо його закріпити. Зараз подивимося, як воно працює. Я перший раз таке роблю. Перший. Ніколи такого не робив. О, все, поставив. І ось так. Якось так. Ой-ой-ой. Якась така хлипка конструкція. <laughs> Я б не довіряв би їй, але це працює. Це працює, ну ладно, нехай буде. Є та є. Зламається, викинемо. Далі в нас є ось такий пульт. Зовсім нічого у нас цікавого цей пульт не несе, бо він звичайний. Є ось такий перехідник на 3,5 на RCA, є HDMI звичайний і ось такий дріт живлення. Все, більш нічого немає. Давайте подивимось, скільки він коштує на AliExpress, де я його купував, та де в нас посилання. Так, дивіться, wzatco A20 з цифровим фокусом, і тут таке 32 ГБ сховище. Навіщо вони потрібні, якщо в нас ОЗП 1 ГБ, Android 9 на хто його знає якому процесорі, тут ще така річ. Але коштує це все діло 224 бакси. Далі вони заявляють, що в нас, а ну давайте подивимося, я вам зараз покажу. Ну, Full HD чистий.
І де в нас тут? Ага, ось. В нас Android 9, в нас є 1 на 32, Bluetooth 4.2, є AirPlay і Wi-Fi Display. І тут вже вони кажуть, що тут є Hi-Fi Speaker, 4D Keystone, але все через пульт керування. І є, ну, і максимально 200 дюймів на великому екрані. Теж подивимося, що вони тут заявляють. Є контраст 10 тисяч до 1. А ну де в нас таке? А, ось. 10 тисяч до 1 контраст, 4D Keystone. А ось оце от 1 на 32 це зовсім безглузда річ, бо, звісно, якщо ви використовуєте зовнішній якийсь пристрій для використання цього проектору, то там буде яскравіше зображення, воно буде ліпше, воно буде кольоровий, більш кольорове. Також там можна буде регулювати різноманітні налаштування зображення, чого, звісно, зазвичай не можна робити на вбудованому Android. Також вони позиціонують, ну ось так працює фокус, також вони його позиціонують як для ігор. Для ігор в нас, ну, от відразу скажу, для тих, хто ведеться оце за Android і iOS через Wi-Fi, там буде затримка просто якась безглузда. Воно не потрібно. Bluetooth 4.2 не знаю, для чого використовувати. 5 ГГц Wi-Fi, ну, навіть що для оновлення чи YouTube подивитись. Хоча зазвичай тут YouTube дуже-дуже карявий і потрібно використовувати зовнішні, ну, чи носії, чи просто пристрої. Ми з вами підключимо до нього Xbox, бо вони заявляють, що він, ну, для іграшок підійде, для якихось консолей, можна під'єднати клавіатурою диск. Коротше, дистанція на 65 дюймів це 2 метри, на 100 дюймів це 3 метри і, ну, близько 5 метрів на 155 дюймів. Більш тут дивитись нічого, ми під'єднуємо, а посилання на перевіреного продавця у нас у опису під цим відео. Ми під'єднаємо, потестуємо і там відразу зробимо з вами висновки. А ви підписуйтесь та натискайте дзвоник. Поїхали. О, ну, цікавий центральний екран. Це головний екран у нас. І, знаєте, я б сказав би, що якийсь тут нормальний Android 9, але ні. Те, що тут є 32 гігабайти, це зовсім ні про що. Давайте відразу з вами подивимося, як працює автофокус. Він працює таким чином. Просто натискаючи на кнопку, ми з вами регулюємо цей фокус. Ану, є? Нормально зараз? Так, є. Добре. Ну, в нас є налаштування, і у налаштуваннях є деякі моменти. От, по-перше, тут немає української мови. В нас є, дивіться, Чеський, німецький, англійський, іспанський, французький, російський і немає зовсім української мови. Чомусь китайці зовсім не розглядають нас як ринок. Настройка Wi-Fi підтримує 5 ГГц, але я не бачу ніяких переваг у тому, що воно підтримує, бо сам по собі вбудований Android зовсім нам не потрібен. Також в нас є, дивіться, режим проекції ми можемо змінювати. Є гірогоризонт, ми можемо відпрацювати, налаштувати Keystone за горизонтом. І є в нас ось такий момент, є Keystone автоматичний. А ну, давайте спробуємо, як він працює автоматично. Ніяк не працює. Тобто він тут ручний, звісно. Давайте подивимось. Це отакий чотирикутовий, дивіться, по кутам ми можемо робити якусь діч. От дивіться, що ми можемо зробити, якусь фігню повну. Отак в нас буде. Ось так ось якось ми його розташували, і Keystone у нас буде працювати таким чином. Але це можливо зробити тільки на Android, то для того нам, це єдине, для чого нам потрібен той Android вбудований. Більш тут нічого немає, у параметрах теж нічого немає. Знаєте, що тут навіть у настройках ми не побачимо, тут у інших настройках. Ой, поверніть, поверніть мені. Наприклад, ми тут не побачимо Google яких сервісів та аккаунтів. Також і тут тільки версія Android 9 і те, що у нас 580 мегабайт вільно з 1 гігабайту. І все. Для того, щоб прибрати у вас питання, чому ж не можна використовувати, чи не рекомендується використовувати цей вбудований Android і потрібно використовувати зовнішній якийсь пристрій, в нас є декілька таких моментів. По-перше, вбудований Android не має коригування, ви не можете на вбудованому Android зробити елементарну калібровку зображення. Так, це неможливо. По-друге, він досить слабкий. Якщо ми вмикаємо навіть 1080p 60 Гц, ми будемо мати фризи. І хоча тут дуже яскравий, класний, гучний звук, як для проектора, це ліпше, ніж бюджетні телевізори, ми будемо мати з вами, ну, я зараз вам покажу системні моменти, і пошло фризування. Воно фризує максимально, що може відтворювати, звісно, 1080p 60 Гц. Якщо я вмикну статистику для сисадмінів, ми побачимо там безліч дропів. І ви знаєте, що я вам скажу? Навіть у цьому варіанті, навіть якщо б він грав без дропів, я вам скажу, якщо не можна відкалібрувати це зображення, то я не рекомендую, бо я цей ролик знімав і знаю, як він повинен виглядати. І зараз він не повинен виглядати так, як він виглядає. Тому ми запустимо тест на зображення. Дивіться, зараз ми йдемо У істочники, так. Обираємо USB, запустимо тест на зображення, на якість зображення, трохи пограємо з картинками, і потім підемо на зовнішній девайс, і там ми його відкалібруємо. Обираємо, і навіть те, що тут досить класний білий колір, і все ми бачимо у яскравості. Я б трохи додав би яскравості, але тут ми цього не можемо зробити на постійній основі. Я б зовсім відкалібрував би контраст, бо контраст я не бачу навіть 235-й прямокутник. <coughs> І ледь бачу 231-й. Дівчата виглядають трохи перенасиченими, ну, такими соковитими <laughs> перенасиченими. І в нас є, ну, звісно, базові кольори, воно відображає більш-менш порядно, нормально. Якщо ми їх проклацуємо, я бачу тут і нормальний червоний, жовтий, кремовий, зелений, червоний, пурпурний, якийсь сірий, синій. А ну, давайте, де там чорний? А ну, чорний нормально. Ну так, це не 4К, ми бачимо це, бо тут 1080p. Дивіться, перенасичене, бо ми бачимо у червоному в нас поєднані квадрати посередині, і у зеленому теж саме. Тож треба буде трохи гратися з насиченістю. І тут ми бачимо теж контраст неправильно налаштований, бо у прямокутниках повинні бути більш контрастні, такі більш темні квадрати, а їх немає. Тому використовувати вбудований Android я не рекомендую. І яскраво контрастний аналіз, якісно-контрастний аналіз нам про це говорить, бо у всіх кольорах ми маємо деякі певні проблеми. Є трохи в нас замилення по кутах, це нормально, бо це лінзований проектор, це лінза. І, звісно, вона випукла, і ми бачимо, ну, тут досить-досить нормальний коефіцієнт розмилення, бо це нормальний проектор за нормальні гроші. Давайте, ну, тут Full HD повний, є перенасичення, вже бачу, трохи червоніє кожа. І все. Давайте тепер ми йдемо на мій ТВ-бокс. А, знаєте що, перед ТВ-боксом ми з вами перевіримо наявність 24-кадрового режиму, котрого тут немає, бо це, дивіться, бо це, ну, 60 Гц. 60 Гц, 24 кадри працює з трохи такими фризами, мікрофризами. Ну, якщо ми включаємо тестові ролики, ми можемо з вами дивитись їх у дуже нормальній якості і навіть регулювати з вами режими зображення. Але дивіться, ми можемо з вами їх регулювати. А ну, тут автоматично у режимі зображення. Так, ми можемо яскравість, контраст, але це тільки на відтворювання цього відео. І відкалібрувати тут ми їх нормально не можемо. Дуже красиво показую, дуже красиво. Ці тестові ролики, вони Він їх витягує за тільки того, що в нього кольори досить класнючі, яскравість нормальна. Тож ми зараз йдемо на зовнішній... Ой, красиво як, ах ти ж. На зовнішній пристрій на HDMI. Тут, знаєте, такий момент, що автофокус приходиться трохи коригувати, коли ви переходите на HDMI. Ну. Так, а от на зовнішньому пристрої ми маємо зовсім іншу картину. Ми йдемо, вмикаємо ці картиночки. Дивіться. По-перше, ми тут бачимо іншу потужність, воно працює без гальмів, без будь-яких проблем. Вмикаємо ці картиночки, йдемо до яскравості, вмикаємо функцію регулювання зображення. І тут в мене вже відкалібровано. Було ось таким чином, тобто ми нічого не бачили. Зараз відкалібровано. У яскравості ми поставили 84, у контрасті в нас було 50, бачите, нічого не бачили. Але ми їх, ось дивіться, воно з'являється. О, 251 ми бачимо. І насичення ми теж знизили. Ну, тут зараз все добре, бо ми почали бачити усі квадрати, дивіться, у цьому тесті. Зараз ми можемо розгледіти усі квадрати, і сині, і зелені, і червоні, без будь-яких зайвих питань. Давайте далі на тестових роликах, ну, на тестових картинках ми бачимо, що в нас усі... І тут навіть ми бачимо квадрати усередині прямокутників. Це правильно налаштований відкалібрований проектор. Я зараз вимикну це віконце. Яркосно-контрастний аналіз, це говорить нам, що правильно воно все працює. Тут теж усе добре. І у всіх кольорах яскравість та контраст налаштовано правильно, коректно. Ну, слухайте, а знаєте, який ефект? Лінзування з HDMI менш, ніж з внутрішнього. Я тільки зараз це побачив. Я тільки зараз це побачив. Ну, давайте, що тут у нас? Дівчата виглядають добре. Full HD нормально. І немає оцієї красноти, червоності шкіри і синюшності, яка була у більш насиченому варіанті. Основні кольори виглядають. Ось кольори тут неймовірно. Тут 10 тисяч до одного контраст і кольори досить непогані. Тому ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми підемо і програємо ті самі тестові ролики, а потім ще й на ютубчик підемо. Ось там це зараз буде виглядати зовсім по-іншому. А ну, давайте той самий ролик LG. Вау, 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 вау. Більш реалістичне зображення. Ось так от, мабуть, буде правильніше сказати. І звук просто бомбезний. А ну, давайте зробимо гучніше.
Ну, не прям такий хай-фай, вони там пишуть хай-фай. Ні, тут не хай-фай, це просто нормальний звук у порівнянні з дуже-дуже бюджетними проекторами. Тут він працює дуже-дуже непогано. Давайте, ну, ще один тестовий ролик, потім йдемо на ютубчик. Ой, той самий Samsung Wonderland тут виглядає зовсім по-іншому. Вау! Красиво. 6000 люмен. Нормальний варіант. Так, в нас були і 10 тисяч люмен, але це виглядає, ну, яскраво, яскраво, кольорово, красиво. Мені подобається. Такий собі домашній кінотеатр запросто можна зробити. А ну давайте зараз у ютубчик підемо. Вмикаємо дику реку. А ну давайте. Я вам зараз покажу один момент, де про калібровку я вам скажу. Цей ролик, я коли його виробляв, тут в мене було засвітлено ось цю ділянку, і коли неправильно, некоректно налаштован чи проектор, чи телевізор, та ділянка, зараз я перемотаю ще раз, ну давайте ось сюди, давай, то вона буде пересвічена і буде як пляма, одна така буде пляма, жовта, і це буде казати про те, що воно некоректно налаштовано. А це зараз відображає дуже реалістичні кольори. Дуже. Давайте уперед трохи. Клас. Просто клас. Ну, давайте інший якийсь ролик. Я тут ще з рибами плавав. Це ріф, досить красиве відео з такою спокійною музикою. Дивіться. Та ні, ну це інша справа. Коли воно відкалібровано, це інші кольори, це інша справа, це дуже красиво. Давайте тепер спробуємо з вами, знаєте, що зробити? Ми з вами запустимо зараз Xbox і спробуємо пограти. Вони ж там декларували, що це для ігор нормально підходить. Потім ми ще повинні з вами Miracast трохи потестити. Так, контролер підключено. Ой, дивіться, як добре виглядає. Так, стартуємо. Щось щільно забудований для острову. Там є вокзал залізничний. Для чого на острові вокзал? Це Крим, що ли? <laughs> Дуже схоже. Так, стрибаємо. Чому вночі, а? Ой, слухайте, граємо вночі, я не знаю, але це навіть добре, бо я вам можу сказати, що якщо б не вистачало яскравості проектору, то я б не зміг би грати на Xbox. Так, давайте підіймаємо, перезаряджаємо. Що ми ще візьмемо?
Де усі? Я просто впевнений, що хтось ще катапультувався. Є-ге. Хлопці, ви де? Ви десь тут, я знаю. А тут нікого немає. Що за херня? Що це? Бронік? Слухайте, ну толку, що я стрибнув сюди. Де усі? Ладно, давайте підемо. Нам потрібно з'ясувати, чи вистачає яскравості, контрасту. І їх вистачає. Це нормальний проектор для гри, бо навіть якщо грати уночі, я усе бачу. Воу, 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 воу. Ні, немає ні затримки, ні інпут-лагу. Ну тут, звісно, тут немає, а знаєте що, тут немає постобработки зображення, тому ми можемо спокійно на цьому проекторі грати. Я не бачу ніяких перешкод. Слухайте, а що у нас тут? Давайте шмальнемо кудись. Нікого нема. Нехай хтось там нервує зараз ще. Та ні, нормально, слухайте. Клас. Мені подобається. Нормально. Так, що ми ще повинні з вами перевірити? Я обіцяв подивитись. Зараз натиснемо на домівочку. Як реалізован Miracast? Я вам скажу, що він реалізований через додаток. Це погано, бо будуть затримки. Так, він працює певним чином. Давайте. Обираю законектитись з проектором. Давай, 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 давай. О, є. Ну, все працює, але як вони показували, грати неможливо, бо затримка просто невіжена якась. І, ну, мені не подобається. Так, подивитись якийсь кінчик, подивитись якісь фоточки, це без питань. Але, ну, о, дивіться, посипало у нас зображення. Але із-за затримки, ну, ми бачимо, що бачимо. Тож, роблю висновки. Цей проектор має достатню яскравість, має достатню кольоропередачу. Він досить цікавий тим, що в нього автофокус, в нього нормальний кейстоун цифровий. І знаєте що, в нього дуже шалена оця кольоропередача і контраст роблять його нормальним для використання у якості домашнього кінотеатру, для організації домашнього кінотеатру та для консолі. Ну, лише у якості 1080p у розподільній здатності. І ще ви повинні розуміти, що тут немає 24 герцового режиму. Тож, якщо ви хочете плавне відображення якихось динамічних сцен, ви повинні будете використовувати персональний комп'ютер з подплеєром, з уплавнялкою чи SVP-плеєр. Тож, це наше, ми його рекомендуємо. Звісно, за 224 бакса ми його рекомендуємо. Він нормальний проектор. Але Ви не повинні від нього очікувати якогось дива, бо за ці гроші він і так нам показав якийсь досить класний результат. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.